Качанців, щоб швидше воно розгорілося. І ось так.
Оксана Моторна порається біля глиняної печі. Її майже півстоліття тому збудував батько жінки, бо газу у Гончарівці немає.
Наші старожили пекли в печах і варили все так. І зараз по сьогоднішній день і я також палю в печі і готую.
Далі замішує опару для тіста.
Виливаємо цю розчину, даємо, щоб трошки воно е, пробродило, так, е, з півгодинки. От, і потім е, додаємо ще цукру.
Пече паски за рецептами бабусі. Продукти використовує лише домашні. Каже, аби випічка мала особливий присмак, додає таємний інгредієнт.
Печі молоко пражене обов'язково на Пасху. Колись наші предки тільки на праженому молоці пекли паску.
Паски у Гончарівці печуть усім селом. Роблять це перед Великоднем у чистий четвер. У хату до Оксани Моторної сьогодні зійшлися сусідки. Співаючи веснянки, прикрашають паски квітами з тіста.
Чом травиця не зелена?
Великодні пісні співаємо. Но чим е, треба пекти паску, треба помолитися Богу, треба розказати «Отче наш» обов'язково. Настрій, щоб був хороший, то й буде паска хороша.
Гарним має бути не лише настрій, а й одяг, каже Антоніна Пасєка. У свої шістдесят три паску пече у вишиванці.
Ми завжди одягаємо ось такі сорочки, вишиті на полотні.
Тісто перекладають у глиняні ринки. В них випікала ще прабабуся Оксани. Їх не митимуть до наступного року. Каже, це традиція.
Треба, щоб тісто, оце, що воно там пригоріло, оставалось до слідуючого року, щоб Бог дав, щоб дочекати і щоб можна було ще спекти в цій риночці паску.
Паски ставлять у піч на сорок хвилин. Коли зарум'янились, виймають. За один раз у печі випікають не менше десятка пасок. Бо ж і посвятити треба, а ще сусідам і родичам роздати, розповідає Моторна.
Я багато печу пасок, тому що приїжджають родичі, треба дати. Коли йти в гості, також треба брати паску. Самому також куштувати цілі святки паску. Зараз побачимо, як вона гарно спеклася. Дивіться, яка вона гарна. З ізюмом, яка вона жовта.
Освячувати паски господині будуть на вулиці біля дерев'яного хреста, який у Гончарівці замість церкви. Сьогодні у селі живе п'ятдесят дві людини, каже Оксана Моторна. Тут немає клубу, школи, медпункту та навіть магазину. Кожен, розповідає, живе зі свого господарства. Щороку на Великдень, каже жінка, мріє, аби у село повернулася молодь.
Хотілося б, щоб ці села не вимирали, щоб, щоб вони ці пісні лунали, щоб ці обряди були, щоб переймали, щоб не забувалися ці обряди, ці паски.
Наталя Ксенчина, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.